Побажати вам всім миру, щастя й світла для усіх усіх, слово тепле і пісню щиру, і повсюди веселий сміх, щоб здорові були ми й ситі, а в серцях доброта жила, світлом сонечка перемиті, і в душах побільше тепла. Хай в душах сонце ясніє, мов троянда любов цвіла, щоб в світі стало найменше зла, щоб здоров'я було, мов криця, сил багато для добрих справ. Хай в душах вас щастя іскриться, все найкраще, щоб кожен з вас мав. Ну, а розпочинає нашу концертну програму наймолодша учасниця нашого концерту Євгенія Науменко. І вона на бандурі зіграє вам два твори «Ой, чи той то Омелько» і «Колискову». Давайте привітаємо Євгенію.
Чи не той, то Омелько, чи не той, то Омелько, чи не той, то Омелько, що ж меж житом помаленьку, чи не той, то Омелько, що ж меж житом помаленьку, він нажав півснопа, він нажав півснопа, він нажав півснопа, а говорить, що копа. А як сяде за обід, а як сяде за обід, а як сяде за обід, то з Омелька лється піт.
Я понимаю, так подожди, Наташа. Так вы уже выезжаете?
Сонце спати захотіло, обрів ліжко простелило, а туман приніс перину, сонцю підмостив під спину, сонцю підмостив під спину.
Синій сон розплющив очі, двері причинив до ночі, потім розбудив дрімоту, звичну загадав роботу, звичну загадав роботу. Із торбинок сіють зорі, і по небу, і по морю, кожна зірка диво казка, вибирай собі, будь ласка, вибирай собі, будь ласка. Казка сяде близько, близько і гойдатиме колиску, заспіває колисанку. Хай дитина спить до ранку, хай дитина спить до ранку.
Молодец.